Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я Атом, і на балансі ggdrop чотири тисячі чотириста сорок джипоінтів. І сподіваюсь, є шанси, сьогодні вони якимось чином в мене увімкнуться, адже в минулих двох серіях, хоча і в, а, виходить, ну, в чотирьох, якщо брати ми чотири будемо брати минулих серій, там було непогано, але, зокрема, дві останніх, ну, таке собі, таке собі, хотілося б краще. Окей, кейс, який дається по промокоду Atom F вісімдесят вісім, Prisma кейс, і дивимось, що може звідси. Ну, чому не зло... Мені жодного разу ще не ждро... Мож, ну, але може я десь прогледів, може все-таки випадала колись мені ця з- золота монетка. От не знаю на рахунок цього. Кейс УФО розблокували. Nice, тоді відкриваємо його дев'ятсот дев'яносто дев'ять джепоінтів і подивимось, яким чином він буде ставити. Ну це, якщо я не помиляюсь, мало коштує шістсот шість. Окей, ладно, я продам і відкрию ще разочок. Давай. Подивимось якраз таки, а, як видає цей кейс УФО. Я навіть не знаю, по ідеї навіть МК дорожче буде. Да, да, МК дорожче. Окей, тоді а, вже я не продаю, а от сюди йду і роблю контрактик на тисячу триста джипоінтів. тридцять п'ять відсотків шанс і гальмуй, будь ласка, найс, загальмувало. А, окей, продаємо. Так, і тепер чотири чотириста, ну баланс той самий. Ще раз, ще раз, поки, ну, поки окуп не падав з цього кейсу, я не розумію, в чому проблема, може ніж? Ні. А, ніж не буде. Скар двадцять, дві тисячі коштує, окей, ікс два окуп, ще раз. А, а що це за скар? Такий якийсь цікавенький. Так, ну, хедшот, як я вже знаю, це не окуп. сімсот вісімдесят, ладно, давайте зробимо якраз таки контракт, відкрию а, чорну діру два рази. І, в принципі, це все ми запихнемо в контракт. Може, чорна дира щось окупить, нічого не окупає. Ладно, тоді ось так робимо і медіум. Може дати шість ка, але може і двісті джипоінтів. Витрачаємо тисячу двісті, отримаємо тисячу триста сімдесят. п'ять ка є в мене, окей. А, відразу почнемо відкривати оці всі ке-, оці кейсики. Я с-, оці я сказав кейсики, все. І, ну, знов контракт може на х-, ой, е, на хард, е, на хард цей, на хард рівні, хотів сказати. А, не можна, якщо менше ста, типу?
Тоді нам треба відкрити ще якийсь кейсик, наприклад, цей сто двадцять дев'ять, сімдесят три, робимо контрактик на рівні hard. І що падає? А, п'ятнадцять джепоінтів, зрозумів. Давайте поставимо в тисячу, чом би і ні, ось таким чином, один крапка три відсотки і... А, ні, не випадає. Окей, чотири дев'ятсот є. А, якби це треба конвертувати в скінчик якийсь, давайте тому відкрию дорогий кейс, дві тисячі сімсот джепоінтів, навіть дві тисячі вісімсот, так там здається. Ну, при... Це, це дуже жорстко, це дуже гарно, бо... А, чотири... Ну я думав, це десь тисяч сім, вісім. Окей, шість ка є. Можна з таким балансом зробити битву. Зробити битву, давно я їх не робив, прям таких от масштабних на двох ботів. А, і вибираємо. Banana Day хочу, хочу потім якраз таки новенький кейсик, а де він? Ладно, давайте отак, два блекхоли. А, ні, один black hole давайте. І, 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 і. М- Уфо і оцей. три двісті. три двісті буде ця битва коштувати мені. Окей, полетіли. Додаю рандомного бота раз, додаю рандомного бота два. І а, тут завантаження і... Починаємо. триста тридцять три джепоінти. Цей кейс мало що вирішить, мені здається, але якщо я в ньому переможу, було б непогано. Але, бачите, а, Касон поки що виграє триста дев'яносто дев'ять і... Тут теж не дуже приємно, тому що Касон прям відривається. Але зараз кейс за дев'ятсот дев'яносто дев'ять джепоінтів і реально, реально випадає, ну що ж це таке? тисяча чотириста, останній кейсик і, ну да, да, емки. А, сім ка чел, ну як чел, бот, тобто, значить, сайт забрав сім тисяч. два дев'ятсот залишається, космічний деф'юз. Космічний деф'юз може рятувати, головне, щоб з нього падало щось. Це дуже приємно. Це прям дуже приємно, якщо чесно. три двісті з такого кейсику отримати, ну просто кайф, кайф. Ой, оце б теж було б гарно. Ну, чотириста тридцять, в принципі, теж норм. Окей, п'ять ка є. Що можна відкрити? Можна п'ять уфо відкрити. По приколу, я ж я чуть не натиснув і фастом не відкрив. Хоча фастом я не дуже хочу його відкривати. дві шістсот, тисяча чотириста. І можна це ще за косарик. Окей, п'ять вісімсот це окуп. А, в принципі, нічого не можу казати проти цього. І, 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 і що треба відкрити? Хотілося б оцей Rush A, Rush B відкрити, але поки що мені не вистачає. Тому пропоную відкрити космічний деф'юз ще разочок.
І може щось. Ну, Азімов, до речі, якщо StatTrak якась якість гарна, то да, але це не, це не гарна якість. Тому ми зробимо ось таким чином: на дві тисячі кидаємо оцей калашик. І, на жаль, мені здається, почало занадто швидко, да. А, це вже інше. Ну да, да. Погано, печально. Може, головний приз відкрити чи ні? Знаєте, що я хочу відкрити? Я хочу отут вгадати. Думаю, знаєте, де тяне? Ось, ось тут чомусь здається. Серйозно? Серйозно, дві тисячі п'ятсот. Окей. Нічого страшного, не з такого вибиралось, тому золотий кейс. Let's go. Це п'ятсот? Це косарь. чотири ка є. Можна відкрити, наприклад, два космічних деф'юзи за три тисячі, і якщо окупить. Угу. Клас. Ну, як сказати, давайте медіум складність і робити контрактик. З цього всього випадає триста. Я подумав в моменті просто сто двадцять два, це три тисячі сто двадцять два. Хоча б не так погано. Окей. М- може знов повторити і спробувати вгадати? Давайте я це і зроблю. Відчуваю щось тут. сім ка. Nice. Nice, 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 nice. сім тисяч на балансі. сім тисяч триста. Що я хотів відкрити? Правильно. Рашей Рашбі. А, кейсик, який, ну, може жорстко злити, але може і не по... Може, гарна якість і взагалі буде чудово, але мені здається, ну да, три тисячі сімсот. Crimson Web ножик був тут. Ну ладно. п'ять ка, нічний даст одну штучку. Чисто одну штучку відкриваю, нічний даст, і дивимось, що з нього мені. М, це тисячі дві, насправді. А, ні, три тисячі сімсот, вибачаюсь. три тисячі вісімсот в мене є, і... М-м-м-м. Е, от я думаю, я думаю, п'ять тисяч вісімсот, ніби можна, ну, агенти ризиковано, агента два, якщо від... Ну, давайте двох агентів якраз і відкрию за п'ять ка. Це, в принципі, вихо... три тисячі чотириста і тисяча, ну, те ж саме. То на то і вийшло. Окей, п'ять тисяч дев'ятсот є. Можна, ну, хо-, ну, от ніби хочеться, але от не знаю. Так, а скільки мені... Скільки, скільки... чотири ка. Ну, якщо що, якщо прям зільє, в мене буде платіновий кейсик. Ну, давайте, давайте. Ризикну, може, тички випадуть, оці вбивства, я не знаю. І, ну, Redline, дивлячись який, але може і за три ка бути, скоріш за все. Ну, навіть шість тисяч, навіть окупний редлайнчик випав, що це за якість. StatTrak Battle Scarred, окей. А, шість тисяч шістсот є, платіновий також є, і якщо випадає за чотири... Стоп, це непогано. Це якраз три тисячі чотириста, і я хотів сказати, що якщо випадає зброя, ну, за чотири тисячі, то в мене десять ка, і я відкриваю Знаєте, який кейс? Battle Scarred. Звісно річ, Battle Scarred. І сподіваюсь, що він мене жорстко зможе прямо зараз бустанути. Будь ласка, рукав... Ну це не окопні рукавиці є в цьому прикол. А, ну дев'ять шістсот. Типу, окей, може на цьому варто зупинитися. Ну, давайте, в принципі, можемо зупинитися, але можна і в наступній серії їх продати і протестити апгрейди, але вже трошки по-іншому. От не знаю. Ну, коротше, поки що зупинимось. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.